Hi guys, з вами Поліна, і сьогодні нарешті виходить нове відео. Я вам бажаю гарного перегляду, не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. Та підпишись на цей канал, на мій телеграм-канал та на мій тікток. А ми розпочинаємо. Так, друзі, як ви помітили, ми сьогодні граємо у один блок. Зараз я починаю вже копати. В цьому відео ми вже дійдемо до наступного раунду. Там буде у нас вже камінь, ну, тобто раунд з печерою, чи щось таке. Зараз я копаю, у нас тут дві скрині підряд. У нас в першому було дерево і, як воно, листя дубу і саджанці, насіння. Так, щось я тут роблю, не знаю що. Так. Я вам хочу нагадати, не забувати ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові серії, тому що вони чомусь зараз стали набагато менше виходити, тому що в мене немає часу. То я відпочивала на канікулах, то в мене розпочалось навчання, і я не змогла викласти в понеділок. Тут я зараз розширюю місце для тварин, прибираю дерево, напевно. Так. В цій серії ми ще зробимо ліжко. Так що саме цікавіше почнеться трішки далі. Ну, тут я зараз так швидесенько роблю паркани, роблю лопати, роблю обладнання. <clears throat> Так, добуваємо дерево, сіння у нас плюс дві тварини. Так, добиваю. Тому що землі у нас немає. Круто, весело.
Так, і далі копаємо. І далі я пішла вже ставити землю, тут вставляти. Так, вилазимо звідси. Угу. І далі копаємо, чи що? А, землю. І зараз буде у нас трішки опасненько, тому що коли я це робила, мені було страшно, тому що вони могли вибіжати з паркану. Далі ми копаємо. У нас ще пару блоків не вистачає до того, щоб у нас наступить новий level. Так, ми далі копаємо і розширюємо. І у нас в цьому серії ми перенесемо наші скрині в іншу сторону, тому що у нас того левела, який буде щось зв'язане з як воно? З печерою, там у нас появляться монстри, наприклад, зомбі, які у нас вже появилися, коли цей раунд настав, ви далі подивитесь. Тут я поки що прибираю, і тому я вирішила, що ми поміняємо місце знаходження наших речей в іншому місці. Тут я зробила так, щоб можна якось було розрізняти. У нас випала грибна крова і звичайна. Це відео у нас прискорено на 2х, тому ви бачите так швидко. Плюс ще свинка. Знаєте, ось я там поставила блок і так, о, новий раунд. І так легко стало, тому що вони самі собі залазять там і тобі нічого не потрібно робити. У нас Phase 2.
Ну, коротше, ви зрозуміли. Це з печерою. Зараз ми підемо далі купатися. Ось. Чому я говорила те, що там буде печера, тому що ви бачите, у нас там з'являються каміння, всяке таке. Аметист. Так, я трішки прибираю у себе в інвентарі. Так. І далі купаємось. О, вугілля. Зараз ми освітимо наш острівок. Взагалі тільки освітили, де там тварини. Так, дуже опасненько. Може трішки там підвисати, так що я прошу вибачення за таке. Так, далі я купаюсь. Сподіваюсь, я буду частіше викладувати відео. У нас пішов дощ. І зараз я перенесу речі і зроблю ліжко. Сподіваюсь, я буду частіше викладувати відео, а не лінитися. Чому я ленусь? Тому що мені лінь монтувати. Це треш-контент. Так, ми зробили ліжко, вже поспали. Зараз дощ пропаде, і я трішки ще дострою. І, напевно, будемо переносити наші речі. Так, у нас ось такий великий достатньо островець. Я ще думаю, який нам зробити тут дім. Я зараз переношу наші речі, і якщо у вас є ідеї, який можна побудувати дім, то напишіть в коментарях. Або оставте ссылку на той дім, який би ви хотіли побачити в цьому сезоні. Якщо я не помиляюсь, то у нас впала скриня. Я зараз тут все переношу. У нас багато дерева, у нас майже аж два стаки дубу.
І хочу так, трішки покупаю ще наші тваринки. І, напевно, піду зроблю піч. О, а ось і маленький зомбі, який в мене майже вбив. Так, далі купаємось. І ще один. Я його викинула з острову нашого. Так. І тут я розкладаю, оставляю собі землю. Беру, як його? Я не пам'ятаю, як називається. Роблю палиці, кам'яні речі роблю собі і розсаджую дерево собі трішки. Тому що багато дерева не буває, друзі. Так. Я вам вдячна, що ви подивилися це відео. Не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. Та підписуйтесь на цей канал, на мій телеграм-канал, на мій тікток. Я вам вдячна, що ви остаєтеся зі мною. Так що я з вами прощаюсь. Бувайте!